Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Московити ударили балістикою по Кривому Рогу, поцілили просто у житловий квартал. У висотках винесло вікна і двері. Уражено 9 людей із осколковими пораненнями у шпиталі троє. Потрощені приватні будинки, школа і інфраструктурний об'єкт. У місті розгорнули штаб допомоги.
Все постраждало, повністю усе вибито, балкон увесь вибитий.
Тут рама вилетіла, тільки в іншу сторону. Минулого разу сюди летіла, а зараз там вона ось, ось, якось так. Будемо зараз прибивати, забивати.
Четверо загиблих і 25 поранених. Дев'ятьох зараз рятують медики. Такі наслідки нічної дронової атаки росіян у Дніпрі. Людей посікло осколками, у них переломи і ампутації. Загалом росіяни запустили по Дніпру близько 20 дронів. Завтра у місті день жалоби.
Хлопці, що були учора, вони були тут усю ніч, всю добу. Ми зранку їх змінили. Воно коли глина і солома, воно ж буде тліти, тліти і тліти. Тому ми тут і розбираємо. Масово це, по-перше, було такий, ще 8 великих було таких об'єктів.
7 разів тут вибухи були, один за одним. Страшне, ми ледве-ледве встигли вибігти з кухні. Син мене прям потягнув, ну, я, що падало мені на спину, але я була в одязі, а ногу посікло.
143 боєзіткнення відбулося від початку доби по усій лінії фронту, і більше третини із них на Покровському напрямку. Не припиняють росіяни атакувати на Лиманському, Торецькому і Новопавлівському, на Харківському. ЗСУ тримають оборону біля Вовчанська, на Куп'янському, неподалік Піщаного і Загризового. Прикордонники кажуть, що на Харківщині окупанти намагаються розширити зону бойових дій.
Бачимо такі активні, да, два осередки: це напрямок населеного пункту Липці, напрямок населеного пункту Вовчанськ, де ворог намагається розширити ці зони активних бойових дій, в тому числі і йдучи в атаку, намагаючись штурмувати наші позиції, але йому не вдається досягти тих цілей для того, щоб захопити більше Харківської області або розширити, власне, зону активних бойових дій по території України.
Перегони дронів, 150 учасників і 25 команд на всеукраїнському турнірі із військово-технологічного спорту, який в Україні тільки-но розвивають. Як уже вправляються наші дронарі, бачила Ельвіна Сеїдбулаєва.
Учасники налаштовують дрон.
Корисне навантаження зараз приєднується, потім додається наліпка, яка фіксує час. Час виліту і час фінішу.
У кожній команді по 4 людини. Іван в житті інструктор з навчання керування дроном, а на чемпіонаті – пілот. Встановлює квадрокоптер на майданчик, оголошують старт і дрон злітає. Іван керує пташкою дистанційно, бачить її через спеціальні окуляри. На квадрокоптері встановлена камера, вона передає зображення дрону. Польотом команди Іван задоволений.
Ми фактично перший раз летимо по цій трасі, перше її бачимо, нам треба було обережненько її подивитися, але я особисто дуже задоволений. Стабільний результат навіть іноді важливіше якогось рекорду. 52 секунди, але це такий розльотний, я думаю, що буде краще.
На трасі учасники поєднують маневровість і швидкість. Для Михайла на позивний «Шима» такі змагання перші.
Перешкоди, в принципі, незначні, просто трасу ми взагалі не проходили, але траса не, як то кажеться, не важка. Я думаю, перша попитка, щоб її спроба, щоб її пройти, а потім вже 2-3 можна включатися і проходити.
Сергій в змаганнях участь не бере, на виставці презентує дрони власного виробництва. Вони літають від 7 до 20 хвилин. Їх вже використовують на фронті.
Ось дрони 10-дюймові. Конкретно зараз встановлено протипіхотні, це осколочні боєприпаси, а також можна встановити кумулятивні, які можуть вражати броньовану техніку. З навантаженням 3 кг ми пролетіли 8,8 км до втрати сигналу по відео.
Військово-технологічний вид спорту, до якого, зокрема, належать і перегони дронів, в Україні лише розвивають. Участь у цих змаганнях беруть як військові підрозділи, так і виробники дронів.
Цей вид спорту розвивався максимально динамічно і мав максимально велике прикладне значення, серед іншого і для застосування в подальшому тих навичок, тих знахідок на полі бою. Відпрацьовуються саме ті ситуації, саме ті кейси, які сьогодні застосовуються на фронті.
Змагання тривали протягом дня. Учасники ділилися своїми знаннями та переймали досвід у інших. Ельвіна Сидбулаєва, Данила Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
9 родин з дітьми евакуювала гуманітарна місія із прифронтової Новопавлівки на Дніпропетровщині, коли росіяни почали накривати село кабами. Як звідти вивозять багатодітних і маломобільних людей із інвалідністю, Софія Москаленко бачила.
Так, я Втрьох вони міцно обіймаються на прощання перед автівкою евакуаційників. Юлія навіть не намагається стримувати сльози, не знає, коли побачиться з чоловіком наступного разу.
Чоловік остається тут, бо хазяйство. І собаки, і курі, і три кози, і буду за нього переживати.
Чи виїжджати вирішували довго, та заради безпеки доньки таки наважилися на евакуацію. Бо ж село Новопавлівка, де мешкає родина, росіяни постійно обстрілюють авіабомбами.
Каби кожен день. Хай далі, то і не так слышно, ну вони кожен день.
Наступна заявка на евакуацію за три вулиці. Тут автівка гуманітарної місії забирає цілу родину. Аліна виїжджає з двома дітьми і свекрухою. Вони вже другий раз вимушені кидати домівку. Їхню оселю у Покровську зруйнували росіяни. А нещодавно армія РФ поцілила поруч з будинком уже тут, на Дніпропетровщині.
У нас було за 500 метрів прильот був. Вікна у нас вилетіли, ну не в будинку, а в постройках домашніх.
Уже придивилися собі будинок у селі подалі від лінії фронту. Там, сподівається Аліна, її діти забудуть страшні звуки безперервних вибухів.
Там пожили поки. Тепер я думаю, що вже нікуди не переїжджати. Піду на роботу, свекруха буде з дітьми.
Перша зупинка гуманітарної місії у Павлограді. Там переселенці можуть оформити грошові виплати, також переночувати чи пообідати за потреби. Після того, як перші жителі Новопавлівки у безпеці, евакуаційники повертаються назад, аби забрати ще кілька родин.
Только ради его спокойствия.
Тільки заради сина, заради його спокою. Він тут нічого не бачить, окрім цих вибухів, ракет. Дитинства немає у нього. Якщо десь близько, він боїться дуже, і я боюся. Ми не знаємо, що робити, коли воно так бахкає.
Что потом делать, как оно как бахкает.
Тут, у центрі села, не залишилося жодної вцілілої будівлі. Ось, до прикладу, місцевий ліцей. Росіяни вдарили по ньому кабами 29 січня. Будівля спалахнула через атаку, дивом ніхто не постраждав. Обстріляли росіяни також будівлю сільради і пошти. У Новопавлівці уже закрилася половина магазинів. Та ціни від того, кажуть місцеві, не зросли.
Ті, що я завозять, і ціни помірні там. У нас була поліклініка, не розбита вона. У нас одна маршрутка ходила тільки. Люди бояться їздити.
За день гуманітарна місія вивезла 35 людей з Новопавлівки. Серед них 21 дитина. І це наймасовіша евакуація з цього села. Протягом останнього місяця, кажуть, охочих виїхати лише більшає.
Це люди і багатодітні, і люди з інвалідністю, і немобільні, і маломобільні. Для маломобільних є особлива евакуація спеціалізованим медичним транспортом. І людей супроводжують медичні працівники з прифронтових громад у будь-яку точку України.
Евакуація з прикордонних сіл Дніпропетровської області поки що добровільна. Тут все ще продовжують залишатися люди. До прикладу, Яна зізнається, не може кинути сестру чоловіка, адже та має інвалідність.
Ми оформлюємо документи на опікунство, поки вона без документів, ми не можемо нікуди виїхати. Постійно приходить, постійно, особливо ночі дуже страшно.
Росіяни вдарили кабом по вулиці, де мешкає жінка. Тоді у її оселі вибило вікна.
Чоловік, сусід наш, виходить, його відправили в лікарню, і він там погиб, помер.
Обстрілювати прифронтові громади росіяни почали з нового 2025 року, коли лінія фронту посунулася у бік Дніпропетровщини. За цей час з небезпечних сіл виїхало майже 3 тисячі людей, а це 68% населення. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Центри єдності для українців відкриють у Іспанії і Франції. Декларації про їх створення підписали цього тижня під час візиту до цих країн міністра національної єдності Олексія Чернишова. Від початку Великої війни у Іспанії тимчасовий захист отримали більше 220 тисяч українців, у Франції – 65. Такі центри планують відкрити у Польщі, Чехії і Німеччині. Там українці зможуть отримати всебічну підтримку.
Ми цінуємо всіх українців і в Україні, і за кордоном. Через російську агресію мільйони українців були змушені залишити батьківщину. Але ми були б раді, якби попри все кожен українець був би успішним і розвивався професійно, економічно та особистісно. Ми очікуємо, що українці повернуться додому, і цей центр також сприятиме та заохочуватиме можливості для цього майбутнього.
Значні події для такої солідарності, для цієї підтримки ідентичності, бо зустрічаємось, розмовляємо і обмінюємося ідеями. Дуже необхідно комунікувати, бо на місці, ви знаєте, багато ідей з'являється у людей, люди хочуть поділитися, але ще оце дух єднання, знаєте, що не одні тут залишилися, є оця солідарність, це дуже-дуже важливо.
Щоб зібрати гроші на погруддя у пантеоні Героїв Холодного Яру своєму синові, 21-річному чемпіону світу із бойових мистецтв, що загинув на Курщині, його мама організувала благодійний ярмарок. Олена Косенко про це.
На подвір'ї будинку Лариси Стрілець нас зустрічає Альфа, улюблениця Ярослава.
Син з нею дуже багато на велосипеді їздив, бігав, доця. Якби не вона, Перві тяжкі самі минути.
У будинку пані Лариси окрема кімната облаштована в пам'ять про загиблого сина. Ярослав Стрілець – багаторазовий чемпіон України та світу з панкратіону, тож на чільному місці його спортивні нагороди.
Це світові нагороди в нього. Це чемпіонат світу, який він виграв.
Ярослав буквально жив спортом, пригадує пані Лариса.
Від народження був богатирем. Ці нагороди, як кажуть, кожна це була потом і кров'ю зароблені, тому що він високий був, він тяжеловес, у нього був позивний тяж
На захист країни став у 19 років. На рахунку старшого матроса Ярослава Стрільця чимало успішних бойових завдань. За одне з них отримав Золотий хрест.
За операцію на Антонівському мосту.
Ярослав загинув торік у вересні. Мати береже його особисті речі – кітель, бронежилет та каску.
Польове поранення, яке стало останнім в житті сина.
Веселий, добрий, щирий. Таким Ярослава запам'ятали рідні, друзі та знайомі.
Різна фотографія, завжди в нього улибка.
Дуже велика втрата, дуже велика. Він був, да, сильний, міцний, впевнено йшов до своєї мети, але ж в той же час він був наскільки добрим, наскільки відкритим, завжди заступався за слабших, був дуже справедливий.
Задля увічнення пам'яті сина пані Лариса хоче встановити йому пам'ятник у Холодному Яру поруч з Да Вінчі та іншими легендарними бійцями. На його виготовлення потрібно 140 тисяч гривень. Щоб зібрати гроші, влаштувала у Черкасах благодійний ярмарок із продажем смаколиків та майстер-класами.
Можуть самостійно розписати ці пряники, так як вони забажають, і потім його скуштувати. Треба допомагати і пам'ятати, ради чого всі ми боремося.
Також в планах видати фільм та книгу про Ярослава Стрільця. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.